Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий годинник з нержавіючої сталі. Це елегантний і стильний аксесуар, який не тільки показує час, а й підкреслює індивідуальність свого власника. Годинник виконано з високоякісної нержавіючої сталі, яка забезпечує його міцність та довговічність. Дизайн моделі креативний і оригінальний, але водночас елегантний. Дизайн корпусу відсилає до дизайну спортивних автомобілів, а дизайн механізму, що показує час, нагадує спідометр. Механізм кварцовий, що забезпечує точність показань часу. Годинник легко підходить для повсякденного використання, а також для особливих випадків. Цей аксесуар – відмінний вибір для чоловіків, які цінують надійність та точність.